Дібрейшого, дібрейшого дня, друзі. Супер крутий ліхтар на вісім акумуляторів, на вісім акумуляторів. Дивіться, яка апаратура. Хочете, покажу прикол? Дивіться, є світофільтри. Червоний, жовтий, зелений, ультрафіолет і підпал. Поїхали, контент. Беремо бумажечку, паспорт. Беремо паспорт, друзі, і поїхали. Надо очки вдівати, бо пале капітально. Дим пішов. Оригінал. Фу. Ще пожару наробимо. Оце що робить світофор на вісім акумуляторів. Тут є дуже багато функцій, друзі. Це насадка підпал. Є, дивіться, усилена зарядочка. Потім дивіться, який пасочок з отражателями для переносочки. Є підкріплення під штатив один, різьбою один і чотири. Потім є бистра зарядка Type-C і функція повербанка. Рідні акумулятори вісім штук на шістнадцять тисяч міліампер. Ціна в мене, друзі, сама найкраща, друзяки. Ціни кращої, ніж в мене на цей восьмиакумуляторний апарат, яким можна пропалити, дивіться. Це ж не то, що якась цей. Пропалює пластмасу, дерево, бумагу, все. Для замовлення Viber кількість їх обмежена.